Полювали за мерцями та підтирали зад. Топ три дивні професії, які існували в минулому. Мисливці за мерцями викрадали тіла з кладовищ для продажу медичним школам у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях. Їх діяльність була незаконною, але поширеною через великий попит на трупи для анатомічних досліджень. Камергер стільця витирав зад після природних потреб і стежив за дієтою короля. В європейській аристократії шляхетні пани прислужували королям. І для такої посади потрібно було бути бароном або адміралом, бо не гоже простолюду торкатись монарха. Він же був також його секретарем. Похоронний клоун. На римських похоронах вони розважали скорботних. Вважали, що надмірна печаль ображає небіжчика. Клоуни носили маски померлих, наслідували їх голос, розважали присутніх. Часто виступала ціла трупа, зображаючи веселих покійників, навіть імператорів.